Частина тротуару по вулиці Лазарєва, де вчора росли липи, нині огороджена червоною стрічкою. У закладі харчування триває ремонт. Будівельники спілкуватися з журналістами Суспільного відмовилися. Власників закладу на місці не виявилося. Замість спилених лип ростуть два молодих саджанці. Поруч в горщику третє деревце. Таке оновлення з'явилося вранці, розповідає місцева жителька Тамара Бобух.
Як на мене, то хай би вони росли, красиві, гарні липи, робили тінь людям. А це зрубали їх, унічтожили і таке, посадили маленькі деревця, некрасиво мені, як на мою думку. Ну, я на п'ятому поверсі, то до мене вона не достає, та тінь, але ж гарно було, як липа цвіла, розпускались дерева, всі підряд красиві дерева. Вони посаджені вже, ну, год 40 назад. Кому вони мішали, я не знаю. І навіщо їх зрізали.
На думку Вікторії Дідковської, вирубка дерев не завжди виправдана.
Часто це роблять сумнівно, тобто дерева ніби порубані. Я думаю, це можна зробити акуратніше, можливо, це займе трохи більше часу, але подивитися на стан дерева, подивитися на там опорні споруди, десь це виправдано, і я там не кажу, що повністю потрібно <laughs> зробити якісь джунглі, зовсім нічого не обрізати, але особливо, коли йдеться про старі дерева, для того, аби вони виросли, потрібно не 10 і не 20 років.
Місцевий житель Артем говорить, вирубувати дерева вздовж вулиць заради встановлення літніх терас недоцільно.
А коли бізнесмени просто беруть і вирубовують дерева заради того, щоб заробляти більше коштів, то, на мою думку, це недоцільно. Краще оці кошти, скільки вони витрачають зараз на літню терасу і на вирубку дерев, краще спрямуйте на Збройні Сили України та закупіть там певну кількість, там сотню дронів, да, які будуть захищати наших хлопців, які будуть допомагати скидувати провізію і вбивати ворога, ніж заробляти кошти. Ну, на мою думку, це трошки смішно. Літня тераса, да, чому ж ви одразу не зробили її правильно, да, з збереженням дерев, екології? А вирубовували, щоб посадити маленьке дерево, яке потім зламає за допомогою вітру, ну, якось так.
За даними сайту «ЮКонтрол», власником цього приміщення є Роман Діський. У телефонній розмові він розповів, що Суспільному коментувати ситуацію відмовляється. Начальник міського відділу екології Володимир Гусаченко телефоном повідомив, що нині у відпустці, тому обіцяв відповісти на запитання кореспондентів після 19 червня. Також ми надіслали інформаційний запит до Черкаської міськради, аби дізнатися, чи мав дозвіл на вирубку власник кав'ярні. Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.